І в Сполучених Штатах Америки вже розпочалися президентські вибори, на яких відомі перші результати з першої дільниці, повідомляє CNN. Йдеться про маленьке поселення Діксвілл Нотч у Нью-Гемпширі. Нагадаємо, сьогодні в США день не лише президентських виборів 2024, а й виборів до обох палат Конгресу, Сенату та Палати представників. Як працює система виборів в США? Далі говоримо із радником з правових питань Всеукраїнської громадської організації контролю та адвокації у сфері виборів «Громадянська мережа «Опора» Павлом Романюком, який вже з нами на зв'язку. Пане Павло, вітаємо.
Вітаю.
Власне, хочеться поговорити і про саму процедуру, оскільки вона є не зовсім такою простою порівняно із українською процедурою голосування, і також про процедуру оскарження. Власне, вчора зі спікерами ми вже говорили про те, що не варто очікувати надто швидких результатів, оскільки остаточні результати можуть бути оприлюднені навіть в січні. Але чи можете от зрозуміло зараз роз'яснити нашим глядачам, в чому, власне, складність може бути саме на цих виборах?
Вітаю наших слухачів. Справді, американська виборча система, вона є доволі складною, має свої особливості і, можливо, навіть трішки, ну, і не зрозуміло, що не зрозуміло нашим виборцям. З ключового, коли ми говоримо про американські вибори, це система непрямих виборів. Тобто голосування відбувається не класичним способом, а виборці, вони спочатку обирають посередників, так званих виборщиків, формують колегію виборщиків, яка складається з делегатів кожного штату. Таким чином, саме ці делегати, виборщики, вони і потім голосують за відповідного кандидата. Тут цікава історія в тому, що, ну, про те питання, яке ви задавали в контексті оскарження, ну, доволі складно прогнозувати, чи будуть такі скарги подані до судів і який час вони розглядатимуться. Якщо в історичній ретроспективі, то ми можемо згадати вибори в Сполучених Штатах Америки у 2000 році. І тоді судові розгляди затягнулися до 12 грудня. І тоді лише Верховний суд штату Флорида зупинив перерахунок голосів і визнав результат у штаті Флорида. Нагадаю, що в той час Джордж Буш переміг на виборах Гора з невеликою насправді перевагою у штаті Флорида. Тоді різниця становила саме в окрузі Палм-Біч близько понад 500 голосів. Все це було пов'язано, до речі, знову ж таки, що кожен штат має свою специфіку голосування. І в штаті Флорида використовувався на той час так званий бюлетень метеликом. Тобто для того, щоб підтримати того чи іншого кандидата, потрібно було пробити в відповідному місці бюлетень навпроти кандидата. І дуже часто саме за структурою бюлетеня виборці могли помилитися, підтримавши замість Гора Буша або третього кандидата. І таким чином певна частина голосів виборців була втрачена. Але ну, чому, кажуть, американські вибори не прогнозовані? Саме тому, що ну, система яка вона, що кожен штат, він делегує певну кількість виборщиків, які беруть участь вже безпосередньо в голосуванні. Ну, наприклад, якщо ми беремо штат Каліфорнія, який є один із найчисленніших штатів, він має 52 представники у палаті і 2 сенатори. Натомість штат там Вайомінг, він один з найменших за чисельністю штатів, чисельність населення близько 600 тисяч, і представники від Вайомінга у палаті представники всього один. А кількість сенаторів у Сенаті вона рівна, по два від кожного, але тут є особливість, що кожен штат відповідно має певну кількість виборщиків. Ну, наприклад, від Каліфорнії це 52 представники, що дорівнює кількості представників у палаті представників, і плюс два ще виборщики, яка дорівнює кількості сенаторів від штату. Таким чином, від Каліфорнії це 54 виборщики, від Вайомінгу це 3 виборщики. Утім, особливістю є те, що в результаті голосування в Сполучених Штатах Америки діє принцип «winner takes all», переможець отримує все. Тобто, якщо в результаті голосування 5 листопада виборці підтримують відповідно ну, виборщиків від кандидата одного чи іншої партії, такий кандидат отримує усіх виборщиків. Тобто голоси, якщо не буде пропорційно представлена кількість голосів, наприклад, 52 представники, їх не будуть ділити відповідно до пропорційної кількості голосів за одного чи іншого кандидата.
Тобто, пане Павле, дозвольте уточнити, якщо, наприклад, із цих 52, які виборчики є, хтось із кандидатів отримує, наприклад, 30 голосів, а інший 22, то в результаті той, хто переміг, отримує всі 52, так?
Так, абсолютно. Тобто витримує всі голоси виборщиків. Тут питання в тому, що ну, американські вибори – це вибори з близько двохстолітньою історією. Так? І начебто може в наших слухачів задатися питання, А як виборщики мають голосувати?
Угу.
Згідно з цією традицією, в кожному штаті є своє законодавство. В переважній більшості це обов'язок виборщиків підтримати того кандидата відповідно від яких він був обраний, від якої партії. Але є, звичайно, у більшості, більш того, в деяких штатах навіть запроваджена відповідальність у разі зміни позиції, так звані ненадійні виборщики. Утім, в історії, коли ми говоримо про ненадійних виборщиків, тобто ті, які змінили позицію або проголосували всупереч волі виборців, які їх підтримали, їх було не так багато, і жодного разу в історії Сполучених Штатів Америки вони не вплинули на результати виборів.
Скажіть, будь ласка, а хто ці виборщики?
Саме тому,
Ну, тобто, якщо люди напрямим голосуванням голосують фактично за Камалу Гарріс або за Дональда Трампа, то оцей посередник, ці люди, ті 52 чи 54 особи, хто це такі от фізично, як вони вибираються? Це представники партії? В партії визначають?
ну, абсолютно, це делегати, які висуваються, це колегія виборщиків делегатів, які висуваються в штатах Сполучених Штатів Америки, і відповідно так, це представники політичних партій. Утім, ну, тут важливо наголосити на тому, чому саме така кількість сенаторів і як ця кампанія відбувається. Вона є таке явище в виборчій системі США як swing states, тобто хиткі штати. Якщо ви побачите, якщо спостерігати за виборчими кампаніями минулих років, то кандидати можуть, ну, наприклад, кандидати від республіканців чи демократів, вони можуть в надійних штатах, тобто ті штати, які постійно підтримують демократичну чи республіканську партію, не проводити виборчу кампанію. Утім, є штати, ну, так звані хиткі штати, які змінюють свою позицію. Саме в цих штатах і розгортається найбільша боротьба.
А от скажіть,
От я...
саме голосування виборників, воно є окреме, воно має ще додатково відбутися, і коли вже буде відомо, як саме ці виборники проголосували, чи в результаті вони змінили своє рішення, чи ні?
Так. Да, тоді я трішки поясню покроково, що відбувається сьогодні. Сьогодні у нас 5 листопада, колись в історії США це традиція, не базарний вівторок його назвали. З 1845 року саме голосування за виборщиків відбувається у перший вівторок листопада місяця.
У зв'язку з тим, що в 19 столітті Америка була доволі аграрною країною, в суботу вони ще працювали, в понеділок перший робочий день тижня, середа – це ярмарка, в неділю, оскільки значна частина населення штатів були саме протестантами, віруючими, ходили відповідно в церкву. Таким чином, американці з того часу обрали так званий вівторок, тобто не базарний день, тому і до цього часу вони голосують у перший вівторок місяця листопада. У 5 листопада, тобто вони голосують саме, обирають виборщиків, яким делегують свій голос в подальшому проголосувати. Далі у третій вівторок, до третього вівторка, по суті, грудня цього місяця цього року, виборщики реалізують своє право голосу, вони голосують, і 17 грудня, якщо я не помиляюся, в кожному штаті затверджується це голосування і передається відповідно Конгресу, який на спільному засіданні
Тобто це доволі довга процедура. Це чисто формально ми будемо знати сьогодні, завтра певні результати, а насправді вона тягнеться на кілька місяців.
Але остаточні результати так.
Я вам дуже дякую за пояснення. Нагадую, що зараз ми говорили із Павлом Романюком, це радник із правових питань громадської організації «Опора». З ними говорили саме про систему виборчу в Сполучених Штатах Америки, адже для українського глядача вона може бути трішки заплутаною, тому спробували її роз'яснити.